шістнадцятого червня усі медики України та пострадянського простору відзначають своє професійне свято – День медичного працівника. З цієї нагоди у військово-медичному клінічному центрі Кримського регіону відбулися урочисті збори. Робота медичного персоналу безцінна, бо саме ці люди несуть велику відповідальність за здоров'я та життя людини. Зі святом медиків привітали керівництво цього військово-медичного закладу, колеги та інші гості. Побувала на святі і наш кореспондент Алла Харівська.
Вірність військовому обов'язку і клятві Гіппократа, любов до людей – ці найкращі якості завжди були і залишаються притаманними медичним працівникам. Своєчасним і кваліфікованим обслуговуванням та наданням медичної допомоги вони роблять вагомий внесок у забезпечення бойової готовності війська, збереження життя і здоров'я військовослужбовців. Саме цих працівників військово-медичного клінічного центру Кримського регіону нагороджували на урочистих зборах подяками, почесними грамотами та відзнаками.
Користуючись нагодою, хочу поздоровити е, свій колектив медичний з професійним святом, також медичні колективи нашого міста, які е, працюють кожний день, зберігаючи життя, здоров'я наших е, громадян нашого міста. Також хочеться сказати, що за цей рік, який минув, наш колектив мав творчі здобутки. Наших двох лікарів, заступника з медичної частини Михайлуцу Віктора Санича та також полковника медичної служби Прохоренка Григорія Анатолійовича, нагороджено відзнаками, почесними званнями Президії Верховної Ради Крима, заслужений лікар. Крім цього, сьогодні ми також надіємося отримати відзнаку за заслуги перед містом. Крім цього, наші лікарі приймають, неодноразово приймали участь в міжнародних навчаннях, приймали участь в миротворчих контингентах в Косово, в Ліберії, в Сьєрра-Леоне. Хочеться їм побажати також всього найкращого, щастя, здоров'я, наснаги, сімейного благополуччя, щоб все в них було гаразд.
За роки існування військово-медичного клінічного центру Кримського регіону вже зроблено багато. Тим більше, що реформування військової медичної галузі має сприяти як підвищенню ефективності лікування хворих військовослужбовців, так і покращенню умов праці та соціальної захищеності самих медичних працівників. А лікування у військовому закладі вважалося і вважається менш ризикованим та більш ефективним.
Мы встречаем этот праздник с, ну, с большими достижениями. Так, значит, наш коллектив сегодня получает награду за заслуги перед городом от мэра города. Очень нас чествуют ветераны. Очень нас, значит, вчера два наших коллеги получили звание заслуженный лікар А Р К Крым. Поэтому нам есть чем гордиться, нам есть чем радоваться. Мы на данный момент являемся одним из коллективов, который Э, Полностью у нас нет проблем со, со стоматологией, у нас нет проблем с протезированием, у нас нет очереди вообще для ветеранов. У нас мы имеем годовой запас лекарств, который позволяет нам лечить наших уважаемых пенсионеров э, бесплатно. Мы имеем самый высокий, э, самую высокую цену за питание, четырехразовое питание для наших ветеранов, где нет никак, ни, ни у кого в городе. Поэтому нам есть чем гордиться. Поэтому с праздником еще раз всех дорогих э, коллег, с праздником дорогих севастопольцев, всех-всех вам благ.
Наприкінці урочистості українських військових медиків чекав сюрприз. Їх привітали з професійним святом колеги, творчий колектив військово-медичного клінічного центру, який подарував усім присутнім душевні пісні та запальні танці.